Миру Божого вашому дому, нехай Бог збереже і благословить вас. Людина з'єдналась з дияволом, але Бог, те Слово Боже, яким усе створено, стало плоттю, щоб спасти нас. Воно зійшло на землю в образі Ісуса Христа. Він показав владу над дияволом, зцілюючи всяку хворобу і воскрешаючи мертвих. Він уклав договір з апостолами і створив із них свою церкву, свою наречену. Потім Він віддав себе в жертву за наші гріхи. Він помер замість нас і зійшов в пекло замість нас, щоб ми ніколи не йшли в місце муки. Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, диявола і пекло. І коли ми розуміємо цю таємницю благодаті, ми з'єднуємось зі Словом, яке і є Бог. Ми стаємо церквою і маємо доступ до неба, щоб повернутись в позицію правління, як і було заплановано Богом від створення світу. Друзі, запрошую вас підписатись на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже. Напишіть мені, щоб разом вивчати основи християнської віри. Я з радістю буду спілкуватись з вами і молитись за вас. Бережи вас Бог!